Територію, де раніше був розташований контейнерний майданчик для сміття, відвели під будівництво нової багатоповерхівки. Забудовники обгородили це місце парканом і у такий спосіб позбавили мешканців будинку по бульвару Центральному, двадцять шість доступу до нього. Тож майданчик перенесли. Коли почали облаштовувати територію для сміття на новому місці, зіштовхнулися зі спротивом мешканців сусіднього двадцять четвертого будинку.
С весны установили мусорную сборку возле дома и начали строить место для контейнеров. Я предупредил Чубича, председателя О С Б Б дома двадцать шесть, о том, что это незаконно строить на детской площадке, не уступив расстояние до дома, как положено. Он продолжает строительство.
Пані Світлана теж мешкає у двадцять четвертому будинку. Жінка нарікає на неприємні запахи від контейнерів, не в захваті від того, що вони стоять на дитячому майданчику.
Я мешканець цього дому, ми, е, котрий знаходиться поряд цієї м, площадки дитячої. Е, Мене звуть Світлана. Я не проти того, щоб наш е, город стан- становився краще, щоб на ньому щось е, будувалося гарне для дому. Але я проти того, що ця споруда е, знаходиться на дитячому майданчику. Це не дуже гарно для нашого будинку і для діток, які будуть тут гратися.
Четыре с половиной,
Ну, не больше девяти.
девять метров.
Зокрема, Віталій Бичаєв керується санітарними нормами, згідно з якими баки для сміття мають розташовуватися на відстані не менше двадцяти метрів від стін житлових будинків, дитячих і спортивних майданчиків та пішохідних доріжок. А його опонент, голова О С Б Б Володимир Чубич, запевняє, іншого місця, окрім цього, не знайшлося.
Оце, де зелені кущі, стояла мусорка. Ми знайшли місце, перенесли її далі. Але зараз земля відведена під забудову. І нас відтіля, як то кажуть, попросили. Тому от тут, от, вон, колодець, це йде <clears throat> фекальна каналізація. З цього дому теж. Ось тут от два кабеля з А Г С, отут кабель з А Г С, високовольтні. Ці на кабеля і на комунікації, е, згідно Д Б Н інженерної е, комунікації, заборонено ставити все. Значить, два метри туди, два метри сюди. Значить, оце Полоса – це єдине місце, де нічого немає.
Пан Володимир розповідає, дитячий майданчик перенесуть на територію, де зараз розташований спортивний майданчик.
Вся оця е, гойдалка, там, все остальне, воно переходить отуди. Здесь вже не буде дитячого. Да, перенесена буде площадка, буде перенесена. Єдине, що може пісочницю чуть-чуть отодвинемо, бо ну, під деревами все ж тінь. Значить, це, да, все повний демонтаж дитячої площадки.
На думку запорізького юриста, аби визначити місце для розташування майданчика для сміття, треба керуватися правилами благоустрою міста.
Балансоутримувач багатоквартирного будинку має звернутися до відповідної районної адміністрації, в якій, в межах якої, якого району розташований такий будинок, з проханням узгодити місце розташування контейнерів для побутових відходів і, спираючись на відповідні санітарні правила та норми, виносить рішення, де саме мають бути розташовані ці контейнери для побутових відходів, яких має бути не більше п'яти і зазвичай визначається не ближче, ніж двадцять метрів до багатоквартирного будинку, але не більше, ніж сто метрів від такого будинку.
Також при облаштуванні контейнерного майданчика враховуються особливості території та наявність проїзду для сміттєвозів, розповідає керівник комунального підприємства «Комунсантрансекологія» Юрій Дорошенко. Зазначає, у ситуації щодо будинків на бульварі Центральному відступити двадцять метрів від житлової забудови немає можливості, тож таке розміщення не порушує норм закону.
В даному випадку ми ще з листопада дві тисячі двадцятого року виїжджали на дану локацію, шукали інше місце, де можна це, цю контейнерний майданчик його збудувати. Але в зв'язку з тим, що тут щільна забудова, тут немає його де його розмістити, я вважаю, що це добре місце, де воно може бути. Да, вона знаходиться ближче, ніж двадцять метрів, але це не порушує норми закону. Це по-перше. По-друге, вона облаштована огородженням, яке не дає змогу розносити сміття. Вона знизу продувається і контейнери нікому не заважають.
Тим часом контейнерний майданчик вже добудували. Там встановили три сміттєві баки та обгородили територію. Втім, остаточну крапку у цій спірній ситуації ще не поставили. За словами Юрія Дорошенка, буде створена відповідна комісія, яка й зробить остаточні висновки. Оксана Чуприна, Владислав Ващенко, Олександр Гоц, Микита Дейнега, телеканал М Т М.